Такоя жахливі речі. Це беззаперечно. Я не хочу. Я скоро поїду. Стело, американці нікого не впускають. Скоро вам кінець. Мені страшно. Зупиніться. Документи. Пройдімо зі мною у відділок. До речі, я Рольф на чверть єврей. <рес> Рольф справжній профі. Посвідчення, паспорти. Будь-що. Може і тобі таке посвідчення дістати. Мені дали знижку. Ти особлива, жінка. Я знаю. Стояти! Я так не можу. Можеш, я знаю. Ціна зросла. Треба ще дві heart. Ти ж єврейка. Де він живе? Якась білявка зраджує євреїв. Ваші документи. Швидше! Стелу плакаю, ми ж подруги. Це її вбив! такі часи вбити або вб'ють тебе. Тікай тут скрізь гестапо. Ми робимо саме те, що ти хотіла. Стела, стела, стела. Іменем народу вирок такий. Зрадниця. Життя тільки починається. Звучить чудово. Скоро у кінотеатрах.